Доброго ранку! Читаємо разом з вами Євангеліє від Матвія, третій розділ, 8, 9, 10 вірші. А якщо ви читаєте Біблію за планом, то, напевно, у вас за планом книга Буття і Євангеліє від Матвія. То я вас ободрюю, читайте за планом, як буде по обыкновению, тоді буде по вдохновению. Тобто, захотіти ми не можемо захотіти робити те, чого ніколи не пробували і від чого ніколи не отримували задоволення. Тому Біблію читати буде легко, коли в певний момент ми будемо себе дисциплінувати, вчитися отримати задоволення від цього, і в якийсь момент це натхнення обов'язково прийде. І також ми можемо просити Духа Святого, щоб Він допоміг нам прибрати ті блоки, чи перепони, препятствия, чи, можливо, духів, яких блокують, да? І поблагословити нас духом відіння. Отже, Євангеліє від Матвія, 3 розділ, з 8 по 10 вірші. Отож, учиніть гідний плід покаяння, і не думайте говорити в собі: ми маємо отця Авраама. Кажу бо я вам, що Бог може піднести дітей Авраамові з цього каміння. Бо вже до коріння дерев і сокира прикладене. Кожне ж дерево, що доброго плоду не родить, буде зрубане, та й вогонь буде вкинене. А третій розділ Євангелія від Матвія – це у нас з вами проповідь Івана Хрестителя. Та проповідь, якою він готував підґрунтя або ґрунт сердець людей для приходу Ісуса. Щоб Ісус прийшов, нам потрібне м'яке, змінене, сокрушене серце, яке здатне його приймати. Ще Біблія про таке серце говорить плотяне серце, а не кам'яне серце. І давайте подивимось, коли ми приймаємо Ісуса Господом і Спасителем. Вже подивимось трошки далі. Да? Ми можемо сказати, я християн, я вірю в Ісуса Христа, то в мене все добре. Але 9 вірш про це говорить. Не думайте говорити в собі, ми маємо отця Авраама. Бог може собі дітей зробити навіть із каменю. Тобто оцей статус, оця бірочка, як то кажуть, штамп в паспорті, я християнин, я віруючий, це лише початок.
Учиніть гідний плід покаяння. Покаяння – це лише початок, це немов би посів, але повинна бути жатва, повинен бути плід в нашому житті. Одного статусу «я християнин», одного факту, що ти покаявся, недостатньо. Треба приносити плід. До речі, будь-яке насіння, яке саджають в землю, воно там помирає, і через це без цього не може плодоносити. Видозмінюється, помирає і потім приносить плід. І цей плід повинен бути гідний. Чому? 10-й вірш. Бо вже до коріння дерев прикладена сокира. Ще Ісус не прийшов, ще тільки Іван проповідує, і вже він говорить, що прикладена сокира. А зараз уже і Ісус прийшов, і Ісус піднісся, і вже ми Ісуса чекаємо на друге пришестя, так? Кожне дерево, що не приносить доброго плоду, буде зрубане і буде вкинене в вогонь. Наша з вами задача – добрий плід. Наша з вами задача – гідний плід покаяння, гідний нашого вчителя, гідний того, хто нам це покаяння дає. Якщо наш батько з вами – це вся повнота любові, вся радість, все милосердя, все забезпечення, все обілля, да, то нехай наш плід покаяння буде гідний нашого Небесного Батька. Амінь.